Чорне море – чорна діра для російських кораблів. ГУР зробили це знову. У ніч проти першого лютого морські дрони Головного управління розвідки відправили на дно ракетний катер «Івановець». Атакували ворожу бляшанку в районі озера Донузлав, що на узбережжі тимчасово окупованого Криму. Морська атака масована. На відео, знятому надводними ударними безпілотниками, зафіксована низка прямих влучань і яскраві вибухи посеред нічного моря. Під час атаки івановець був на бойовому чергуванні біля пункту базування окупантів у Новоозерному. Про це повідомили у військово-морських силах зе ес у. Кажуть, для ворога потоплений івановець – значна втрата, адже катерів такого класу у росіян лише три. Вартість сягає сімдесяти мільйонів доларів США. Серед озброєння протикорабельні ракети «Москіт», які можуть летіти на сто тридцять кілометрів. Саме вони ефектно здетонували після зустрічі з морським дроном ГУР. А ще, крім ракет, на облавку могли перебувати до сорока окупантів. Ворог влаштував пошуково-рятувальні роботи. Чи були шанси врятуватися, якщо івановець гарантовано поповнив підводний флот загарбників? Питання риторичне. Потоплених кораблів ворога буде ще більше, і вибухів на російській території стане також більше. Про це керівник ГУР говорив в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен, як і раніше не підтверджував пряму причетність України до появи невідомих дронів, але не виключив, що існує певний план, і саме за ним на Росії відбувається постійна бавовна.
Я так думаю, що в цьому плані.
I believe that the plan includes all.
Я так думаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації.
Цивільним московитам корисно бачити реальну картину війни, палаючі нафтобази та зруйновані військові заводи. А ще пожежі саме на тій ділянці залізниці, якою перевозять російські ракети. Агенти партизанського руху АТЕШ влаштували диверсію у Тамбовській області, підпалили релейну шафу біля селища Первомайське. Рух Російською залізницею тимчасово зупинився. Не зупинка, а лише початок у тимчасово окупованому Криму. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють щонайменше про п'ять прильотів під час ракетної атаки тридцять першого січня. Росіяни намагаються запевнити, буцімто загорілися і вибухали нікому не потрібні смітники. Ну що ж, якщо вважати сміттям військову частину та пункт зв'язку аеродрому Бельбек, то так і є. Про ураження цього об'єкта ворожої інфраструктури повідомляє російська пропаганда, попри заяви відомства Шойгу про успішну роботу П П О.
Можемо, знаєте, потролити хіба що їх всі цілі збиті, як завжди, але ми бачимо, що щось, щось там палає у них так серйозно. Було ураження певних об'єктів на півострові. Є різна інформація зараз, зокрема навіть і з російських джерел. Ну, але все ж таки треба дочекатися і супутникових знімків, і підтвердження від нашої розвідки, які саме об'єкти були уражені, які наслідки там є. Ну і, зокрема, дуже хочеться, щоб побільше авіаційної техніки було виведено з ладу.
Якщо крапку для російських літаків можуть поставити нові крилаті ракети та нові системи П П О, то з ворогом на землі потрібно воювати артилерією. Азов нищить російські позиції на сході біля Лиману. Ситуація у напрямку Кремінної залишається вкрай гострою. Щоб зупинити ворожий наступ, бійці, можливо, не мають достатньо снарядів, але їм точно не бракує мотивації.
Та у нас одна мотивація у всіх – наша країна, в принципі, сім'я. У мене, ну, син маленький, і дуже не хочеться, щоб він то все вже в сознательному возрасті, як кажуть, застав. Та й таке.
Как и на всей линии фронта, достаточно напряжно, потому что идут активные штурма, которые приходится сдерживать, и для этого нужно много боеприпасов. Поэтому постепенно отбиваем, но в целом они берут массой по чуть-чуть, по чуть-чуть, по метру, по полметра.
Ворог може брати кількістю, Зе Ес У беруть точністю. Як евакуація поранених окупантів отримала несподіваний фінал, демонструє блогер та волонтер Сергій Стерненко. Працює дев'яносто третя механізована бригада і еф пі ві-дрони підрозділу «Сігнум».
Товарищ капитан, в настоящее время докладываю, на мосту у камикадзе осуществляю эвакуацию с соседними подразделениями. Вот эвакуируем раненого друга. Откуда ты будешь? С Якутии. Красавчик вообще. Ну тебе немножко осталось потерпеть совсем. Маленькая пауза.
Я просто пацанам потом они не поверят. Вот КамАЗ горит. Ой, блядь, как горит. Давай, брату, лес, опа! Русские не сдаются.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Головне управління розвідки спростувало інформацію про причетність відомства до виїзду за кордон колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича. У ГУР переконують, що не надавали Арестовичу листів та жодних інших документів для перетину ним кордону у вересні дві тисячі двадцять третього року. Раніше ж розслідувачі ен джі ел Media оприлюднили інформацію, нібито скандально відомий блогер щонайменше двічі виїжджав з України завдяки листу від управління української розвідки. Опублікували відповідну світлину. За даними журналістів, востаннє четвертого вересня Арестович покинув країну через пункт пропуску Краківець-Корчова. Про це журналістів поінформували джерела у прикордонній службі, йдеться у матеріалі. Нині ж відомо, що він перебуває у Нью-Йорку. Низка українських ЗМІ повідомляли, що до нього порушили кримінальне провадження у справі несправедливого повідомлення про злочин. Вища рада правосуддя зупинила розгляд дисциплінарної справи щодо судді Олексія Тандира, якого звинувачують у вбивстві нацгвардійця на блокпосту. Про це рішення стало відомо після засідання дисциплінарної палати. Член Вищої ради правосуддя Віталій Саліхов запропонував зупинити розгляд дисциплінарної справи проти Тандира. За його словами, прокуратура певний час не надавала необхідних документів, а закон надає членам ради тридцять днів на складання висновку у справі. Саліхов заявив, що має йти у відпустку і тому не встигне опрацювати потрібні документи. Троє з п'яти членів дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя підтримали це рішення. Нагадаю, у ніч на двадцять шосте травня на в'їзді до Києва з боку Житомира голова Макарівського райсуду Київської області Олексій Тандир на смерть збив нацгвардійця Вадима Бондаренка, який стояв на блокпосту. Військовий загинув на місці. Наступного дня судді Тандиру повідомили про підозру та відправили під варту без можливості внесення застави. Суддя намагався переконати, що за кермом був не він, а водій, який нібито втік. Також відмовлявся проходити тест на вміст алкоголю та наркотиків. Примусова експертиза підтвердила вміст алкоголю у зразках підозрюваного. День інтронізації диявола у рясі або п'ятнадцять років на грішному престолі. Патріарх, агент ка де бе, бізнесмен, фанат війни і Путіна. Усе це про предстоятеля Російської православної церкви патріарха Кіріла Гундяєва. першого лютого дві тисячі дев'ятого року його інтронізували, тобто возвели на престол. І відтоді він невтомно виправдовує усі діяння свого духовного і ідейного лідера, президента Росії. Що відомо про головного ініціатора церковного мілітаризму на Росії та чим запам'ятався Кіріл Гундяєв за п'ятнадцять років на престолі? Юрій Пугач продовжить.
Ер Пе Це Еф Ес Бе з патріархом кадебістом Кирилом Гундяєвим на чолі рівно п'ятнадцять років. Він благословляє російських військових на вбивство українців.
Я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Да, не все идет так быстро, как хотелось бы.
Його посіпаки у рясах освячують вбивчі ракети і техніку. А сам він відкрито захоплюється ядерною зброєю.
Ядерный центр, тот самый, который был создан Курчатовым. Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского. Это оружие создавалось в обители преподобного Серафима. Благодаря этой силе Россия осталась независимой, свободной.
Залишилось тільки, щоб російські окупанти, які ще поки що топчуть нашу землю, де-небудь на шевронах собі написали «З нами ер пе це» або «З нами Кирил», тому що духовністю це пояснити не можна.
Кирил Гундяєв є головним ініціатором церковного мілітаризму на Росії.
И война еще не проиграна. И очень важно, чтобы наша страна была способной в том числе, в каком-то смысле, и возглавить это сопротивление. Невероятное слово сейчас скажу, антихристу. Сопротивление пришествию в мир глобального зла. Потому что что такое антихрист?
Мабуть, той, хто підсковзується на святій воді. Церковна кар'єра Кирила Гундяєва була настільки стрімкою, що порушила навіть вікові обмеження і церковні канони. Він у двадцять три роки став дияконом і священником, у двадцять сім – ректором Ленінградської духовної академії, не маючи жодних наукових робіт, а у двадцять дев'ять – єпископом. Та нікого це не бентежило й не дивувало. Такий стрімкий старт кар'єри пов'язаний з протекцією впливового митрополита Никодима Ротова, який співпрацював із ка де бе. Швейцарські журналісти спільно з поліцією встановили, що Кирил Гундяєв у сімдесятих, як і його протеже, був членом ка де бе. Тоді ж він і пробрався до Всесвітньої ради церков і працював у Женеві на радянську спецслужбу під псевдонімом Михайлов. Тодішня місія Гундяєва – впливати на Раду, щоб вона засудила США та їхніх союзників і пом'якшила критику щодо ес ер ес ер. Крім того, Гундяєв підтримував і Путіна ще в далеких вісімдесятих, коли той працював у ка де бе у Східній Німеччині. Після розпаду ес ер ес ер Гундяєва у народі прозвали «тютюновим патріархом», утім не через пристрасть до цигарок, а через любов до грошей. З його легкої руки ер пе це еф ес бе збагачувалася шляхом безмитного ввезення до ер еф через наближені до неї структури тютюн, морепродукти й дорогоцінне каміння. Любов до розкоші з роками у Гундяєва лиш зростала, як і любов до влади та Путіна.
Всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Со смирением и с полным пониманием ответственности воспринимаю я жребий Божий, патриаршее служение. Оно велико, оно ответственно.
А ще прибуткове. Після інтронізації Гундяєва його багатство почало круто зростати. Статки ручного для Кремля патріарха оцінюють у понад сімсот сорок мільйонів рублів. У списку його активів не лише значний автопарк, а й буцімто подарунки від багатих прочан, чимало квартир і будинків, а ще цілий палац від Путіна.
Всегда ныне и присно, и во веки веков.
Офіційно духовний центр, а на ділі банально дача в нині окупованому Криму. Ось цей двоповерховий палац на двадцять одному гектарі Кирил Гундяєв одразу ж підгріб під себе. Замовник проекту – адміністрація президента Р Ф, для якої розбудова комплексу, за даними РосЗМІ, влетіла у копійку – понад півмільярда рублів. Згодом президент Р Ф Путін вирішив відтяти від України півострів, і Гундяєв одним із перших підтримав цю ідею, як і вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому і повномасштабний наступ на Україну у двадцять другому.
Благодарить Господа за то, что мы живем в, еб... в реально свободной стране. За верховного главнокомандующего нашего Владимира Владимировича
Головний релігійний пропагандист Путіна невтомно заливає у мізки росіян, що геноцид українців – це добре, всюди вороги, а росіянських дітей потрібно виховувати так, щоб ті не боялися віддати життя за Владіміра Владіміровича. І те, що живе в альтернативній реальності, Кирил Гундяєв уже навіть не приховує і відкрито про це заявляє.
Это альтернативный взгляд на мир, на Бога, на человека. Наши победы куются не только на поле брани. Они куются, начиная с детских садов и школ. Стать более мужественными, более самоотверженными, более заточенными на готовность служить Отечеству. И даже если потребуется, жизнь свою положить за други свои.
Це складова гібридної війни, яка, як ми бачимо, от на сьогодні фактично стала зворотньою стороною медалі. З одного боку Путін, з іншого боку Кирил.
Церква зіграла тут ідеологічним підґрунтям, підпоркою для виправдання, для взагалі фундаменту цієї агресії.
Верх цинізму, який особливого подиву не викликає, ще й у тому, що російські ракети, благословенні Гундяєвим, нищать ще й храми, які він же і освячував. Зокрема, Свято-Преображенський кафедральний собор в Одесі.
Визит в Украину патриарха Московского и всея Руси Кирилла. Сегодня он осветил Спасо-Преображенский собор в Одессе.
Мы сегодня радуемся возрождению этого храма.
Больше нет Преображенского собора.
Та от, схоже, вже навіть на Росії не всі готові миритися з цинізмом ручного кремлівського патріарха ФСБшника. У Москві біля кафедрального собору з'явилося криваво-червоне графіті з надписом «Гундяй, не убій».
Чтоб ты сдох. Слава Україні!
Юрій Пугач, П'ятий канал.